Цей тиждень для нас дуже особливий, тому що сьогодні, другого лютого, Укрпошта відзначає свій ювілей тридцять років з дня заснування. І в свій ювілей ми презентуємо нову марку, яка присвячена поштовикам. Марка «Укрпошта завжди поруч з вами». Коли зе ес у звільняє якесь то місто та село, Укрпошта, пересувні відділення Укрпошти їдуть зразу, відразу після Збройних сил України. Тому на, на марці, яке, яку ми, ви сьогодні, ми сьогодні презентуємо, там є дві марки: «Укрпошта доставляє, зе ес у перемагає». На марці намальовано пересувне відділення, це реальне пересувне відділення, яке працює на півдні України, але це не про конкретну особу а, якусь, та це про всіх поштовиків, які працюють під час війни а, в надскладних умовах. Зі мною сьогодні будуть колеги, які працюють майже з дня заснування Укрпошти дуже багато років.
Ну, так як і будь-яка робота, воно працювати завжди складно, але ми спілкуємось з людьми, оскільки, ну, пошта – це якась стабільність у людей, викликає відчуття стабільності, що що б там не сталося, пошта є, була і буде.
Я марки купую кожен випуск, особливо військових часів, з самого-самого початку. Символічно, бо я працюю на Укрпошті, тому вважаю, що це свято моє особисте, тому і маю залишити пам'ять про цю подію.